Валентина Пустова. Дідух. Сніжно-сніжно за вікном. Напередодні така хуга розгулялася, світу білого не було видно. А зараз, ох, яка краса! Дерева у садочку причепурилися, білі накидки одягли. Це вони до свята великого готуються, адже сьогодні святвечір. Ще від учора велика Христинчина родина почала готуватися до свята. Мама з татом ретельно прибрали в хаті. Бабуся заздалегідь розпочала куховарити, щоб до святкового столу подати 12 пісних страв. Ну а Христиночка, як завжди, хвостиком бігала за дідусем. От і тепер вона невпинно слідувала за старим, що кожної хвилини щось проговорював. Ти ж дивись, онучко, не барись. Зараз ми з тобою робитимемо дідух. Так-так, дідуню, пам'ятаю. Ми і минулого року його робили. Гарно вийшло. Еге ж, погодився дідусь, сподіваюся, і сьогодні не гіршого зробимо. Адже я сам останнє колосся у полі зрізав та у сніп зібрав, щоб дідух поважний вийшов. Старий ще щось бурмотів, дістаючи із шухляд інструмент шпагат. А Христиночка нахилилася до снопа і вдихнула з насолодою. Який же він запашний, наче тільки з поля. Дідух, онучко, тим часом повернувся дідусь, солом'яний оберіг. Він передає нам дух наших предків і оберігає від лихого. Щоб ніхто нас не образив? Запитала Христинка. Можна сказати й так. Дідусь узявся за снопа, розділив його на кілька маленьких пучечків і почав їх туго обмотувати шпагатом. От зробимо ми з тобою дідух, поставимо його на покуті, і ніяка нам біда не біда. Дівчинка уважно слухала дідуся, подаючи йому нові пучечки колосків. Дідусю, а ти що говорив? Дідух до хати, біда з хати, згадала онука дідусеві слова. Ох, ти ж моя розумниця, посміхнувся літній чоловік. А очі його аж заблищали від задоволення і гордості за онучку. Ну от, готовий дідух, сказав господар, підкинувши переплетений сніп у руках. Завтра ми занесемо його до хати, поставимо на покутті, і стоятиме він там аж цілий тиждень. Так, так, заплескала Христиночка в долоні. А потім розплетемо його і обв'яжемо ним дерева. Ми так робили минулого року. Добре ж ти запам'ятала, дитино, знову задоволено посміхнувся дідусь. Обв'яжемо, щоб дерева добре родили. Він поставив дідух на столик, прибрав інструмент на місце, а помічниця тим часом віничком підмила залишки снопа. Задоволені своєю роботою, дідусь з онучкою поважно пішли до хати.